Доброго ранку. В мене є новини. Я знайшла собі роботу. Нарешті я шукала роботу майже рік. І от тепер знайшла на фірмі. Тепер мені доводиться вставати о шостій ранку. <laughs> От. Але в цілому робота мені подобається, доволі непоганий офіс і приємні люди. Тільки тепер я думаю, як мені все встигати і знімати і відео на канали свої, і працювати. Але нічого, це буде цікаво.
І як я сказала, тепер я встаю о шостій ранку. Зазвичай я вставала десь о восьмій-дев'ятій ранку, але доволі швидко звикла до такого режиму. Сьогодні трохи покажу, як починається мій день. Я виходжу на балкончик і відчиняю вікно, бо на ніч закриваю. Це відео я знімала ще п'ятнадцятого травня, і тоді були прохолодніші ночі. Зі мною також прокидається котик. І він дуже любить отак визирати з вікна. Він ніколи не стрибає з вікна та й побоюється вулиці, але все одно я його притримую, бо він прям вилазить, аби подивитись на пташок та на людей, що там проходять по вуличці. На другому вікні у нас стоїть москітна сітка, тож зазвичай у нас відкрито це одне вікно, і Мішель, кіт, любить отак сидіти на підвіконні і спостерігати, що відбувається на вулиці. І отак я можу вже спокійно залишити кота, а сама піти збиратись на роботу. Я полюбляю більш легкі та солодкі сніданки. Зазвичай я беру вівсянку швидкого приготування і можу додати до неї або гранолу, або банан, чи мюслі якісь, або якусь суміш сухих фруктів чи горішків. Ну, на цьому кадрі в мене мюслі закінчились якраз, тож буде просто вівсянка. Заливаю молочком і трохи грію в мікрохвильовці.
Після сніданку ми заходимо в фору, магазинчик біля нас, і я беру собі перекус на обід. Іноді я збираю вдома якийсь обід, а іноді просто забігаю в магазинчик за чимось смачненьким. В деякі дні я просиналась надто пізно і забігала в цей магазинчик не за обідом, а за сніданком. І таке буває. В мене дорога до роботи займає годину, а зраночку ти йдеш по такій приємній вуличці, в тіньочку, ще й пташки співають. Є трохи романтики в цих ранкових добираннях на роботу. Далі мене чекають два громадських транспорту, і от я доїхала до офісу. Тепер я маю час на ведення ютуб-каналів лише ввечері та на вихідних. Скажу чесно, я тепер доволі мало встигаю. До того ж, вихідні хочеться провести з друзями або родичами і відпочити від роботи. Але зараз в мене такий режим. Я сподіваюся, я зможу трохи вирівняти свій режим, краще розпланувати свій графік робот, аби встигати все робити вчасно та якісно. На цьому я буду закінчувати своє відео. Отакий в мене зараз режим у будні. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, можете поставити вподобайку, прокоментувати та підписатись на мій канал. До нових зустрічей!